І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде одинадцять автомобілів в рубрику на продаж. Поїхали з першого. Починаємо, значить, Фабія вся в рідній фарбі повністю, сто дев'яносто пробігу, дванадцятий рік, один і шість дизельок. Машина, ну реально, годинничок працює, помити, почистити і погнали. Надійний такий собі варіант, по комплектації в неї середній, ну простий звичайний кондьор, ну машина реально, реально в хорошому стані. Тобто, хто щось собі шукає таку фабіку надійну, економну, щоб була машина, тому кому, кому ось такий ось цікавий варіант. В неї ось є крило, в нас прим'ятість невелика, але машина вся, вся в рідній фарбі. І так, номер два, поїхали, Гольф Кап. Друзі, сам паркується, автоматична парковка у автомобіля є, середня така комплектація. В нього, здається, якесь одне із задніх крил фарбоване. Ні, це рідне, можливо, він весь в рідній фарбі. Да, ось це заднє крило фарбоване, без шпакльовки, сто вісімдесят, сто сімдесят, перемальовувалося тільки косметично. Машинка реально, хто шукає двісті двадцять пробігу, машинка реально в класному стані. Є вм'ятинка. От, дивіться, ось от такий ой апарат, п'ятнадцятий рік. п'ятнадцятий рік машина. Так, дивимося, значить, у нас шкіряне кермо. Сам паркується, передні задні парктроники то є, підігріви сидінь. Ну, такі прикольні сидіння. Непогані складні зеркала із комплектації є. Слухайте, у нього, здається, навіть зараз я покажу, а де в нас ключики. Здається, в нього був... Ні, не дотягнувся, навіть повний бак солярки. Тут дуже в багатьох машинах сьогодні, щоб було навіть повний бак солярки. Друзі, п'ять вісімсот євро. За п'ятнадцятий рік п'ять вісімсот євро ось за цей автомобіль. І так, поїхали далі. Астра вісімнадцятого року на автоматі один і шість, сто дев'яносто пробігу, невеликий пробіг, вісімнадцятий рік. Машини, зараз ми подивимося в неї теж. Здається, повний бак. Повний бак дизеля. Ну, звісно, якщо своїм ходом, то це пріоритет гонщику, а якщо машина приїде вам на евакуаторі, то залишиться повний бак дизеля. Ну, дивимося. Та-дам! Так, да. Тут повний бак, комплектація непогана, також утримування в полосі є, звичайний кондьор. Ну, тут великий монітор у нас є, круїз-контроль, датчики, можливо, бути розпізнавання знаків, я точно ще не знаю, ми не каталися, не дивилися. Ось такий ось апарат на, на автоматі. Ця Астра у нас іде сфарбована. Це фарбована, да, йде? Да, у нас ось тут е, косметичний перекрас, тут без шпаклі, без нічого. Капот, крило і дверка. Ну, ніякої там страшної аварії, нічого немає, ну ось такий перекрас був.
Так, друзі, поїхали далі. У нас от є весь в рідній фарбі, по-моєму, здається, я вже позабував, все переміряв. Ось є гольф, да. Цей весь у нас в рідній фарбі, але в нього парктроніки перед-зад є, в нього немає підігрівів сидінь. Одного із таких мінусів, він у нас іде шістнадцятий рік, друзі. Да, тут шістнадцятий рік, тут ціни за шістнадцятий рік трошечки більше. Нето ціна в нього п'ять тисяч сімсот євро, друзі. Ну, ну шістнадцятий рік машина. Ось дивіться, такий ось варіант, кому також цікаво, під номером звертайтеся, протестуємо. Ну, ми всі перевіряли, дивилися, вони більш-менш всі працюють чітко, тому ось так. Варіант номер п'ять. Ось такий тут колір. Прикольні ось ці кольори, вони коли наполіровуються, вони класно виглядають. Ми такий, здається, брату Віталіку придумали. Е, значить, е, є царапина по крилові, потрібно робити. По перекрасам, да. Тут нова резина стоїть на ньому. Ось ця дверка малювалася. Ось тут зверху дев'яносто два. Або полірувалося, або ось цих дві деталі тут під питанням. шістнадцятий рік також. Тут з підігрівами сидінь, так. Іде перед-зад парктроніки. п'ять з половиною. п'ять п'ятсот, п'ять п'ятсот євро за таку машину. Це низ, я повторюю, можете заходити дивитися, це самий низ ринку, що, що є в Німеччині. Ось ці ціни, ну, дорожчого, здається, немає. Ми, ми намагаємося зробити ось, особливо ці гольфи, е- найнижчі ціни. І так, друзі, а ось, блін, ну такий рідкий <laughs> варіант, що в нас мені Октавії ось в, лі-, в ліфтбекам А сім не попадалися взагалі. Машину помити, почистити, в неї перефарбовано косметично, без аварії. Крило, дверка, дверка, ось з цієї сторони передок весь в оригіналі, вся сторона в оригіналі. Ось така окташка. У нас шістнадцятий рік, Joy. Дивіться, саме це найдешевша ціна, ви навіть близько в Німеччині не знайдете таку ціну, шість тисяч двісті євро нето. На нею двісті шістдесят пробігу, розривів ніяких нема по сидіннях, алькантарові вставочки, круїз-контроль є. Обов'язково дочекайтеся по відео, ми вам покажемо настоящу Октавію, яку мало хто взагалі бачив. Просто така буде бомбова комплектація, що буде зараз, тільки до кінця трошки дійдемо. Але хто хоче в сіданчику, ось шість тисяч двісті євро нето, друзі, будь ласка, ось така ліфтбек, верніше, правильніше буде ліфтбек зі склом. Ось така вона і універсал, і седан. В Україні, здається, вони починаються від десять тисяч п'ятсот доларами. Ця заходить від, ця заходить приблизно так само, але тут рідний точно пробіг, е, від мінімальної ціни. Десь так. Ось такий ось собі варіант.
І так, друзі, поїхали. Тепер у нас Mondeo. Реально в жирній комплектації. Можна сказати, що клас. Показуємо, значить, він сам паркується, ось тут є притертість, треба полірнути. Він у нас весь в рідній фарбі, перепровірю зараз. сто десять, сто двадцять, сто сімнадцять. Дивіться, безключовий доступ у машини. сто, сто вісімдесят вісім кришки багажника у фордів завжди б'ються менше. дев'яносто шість, сто. Да, весь в рідній фарбі, двісті п'ятдесят пробігу у нього. Значить, дивіться, давайте пробіжимось по комплектації. Ззаді підігріви сидінь навіть є. Тут на хромові. Тут у нас іде складні, здається, складні, да, складні зеркала, підігріви сидінь, підігрів керма, круїз-контроль у нас іде, утримування в полосі, схоже, що є. Ем, блін, він взагалі не вбитий по кузову. А ну, запуститься. Ключики зверху є. Ще зараз. двісті п'ятдесят два пробігу. Е, просить масло, потрібно замінити по сервісу. Ось дивіться, по комплектації. Адаптивне світло у нас. Ось такий Mondeo, друзі. У нього ціна шість триста нетто. Кому цікаво, Європа, можете дев'ятнадцять відсотків додати, там все в описі буде написано, шість триста нетто ціна його. І так, друзі, дев'ятий варіант у нас є. Тут просто найчистіша, напевне, із цих машин, яка є. Запах, запах такої чистої машини. І стан реально в неї класний. сто дев'яносто пробігу, сімнадцятий рік у цієї Астри. Класна реально комплектація. сімнадцятий, причому, можливо, буде чисто, ну шістнадцятий. По стеклам я бачу, сімнадцятий буде. Кольоровий монітор. Просто хто для себе щось подібне шукає, навіть не роздумуйте за такою машиною. Зразу вже можете казати, чотири дев'ятсот євро, ціна в неї нето. Бачите, тут повністю все забито. Запускається, їде, перевіряли тут по площадці, просто ідеально. І вся повністю в рідній фарбі, друзі. Ось дев'ятий варіант, Гольф у нас іде дві тисячі п'ятнадцятого року. Я в ньому забувся, тут лючок в нього потрібно фарбувати. Я забув, що в нього фарбувалося. Він, здається, весь у нас має бути в рідній фарбі.
Ну так. Так, весь в рідній фарбі. У нас виходить по, по ньому не най-, найпустіша, можна сказати, комплектація. Рік у нас іде п'ятерки, п'ятнадцятий рік. Ну, технічно ми каталися, машина в справному стані, парктроніки є. двісті сорок тисяч пробігу. Дивіться, тут подлокотничок взагалі не стертий, нічого, все, все нормально по цьому автомобілю. Друзі, п'ять триста євро, ось, ось оцей у нас гольф. Тут резина на ньому нова, здається. Який рік? Бріджстон. двадцять третій рік, сорок, тридцять восьма неділя, двадцять третій рік. На всіх однакова резина, там і на всіх недавно поміняна нова резина. Видно, вони обслуговувалися. І так, друзі, а ось по-настоящому рідкісна шкода, яка мені ще в такій комплектації. Ви щоб щас просто ту кількість функцій, які в ній є, щас попробували вписати в пошуки. Напевне, ви в Україні би могли б і зовсім не знайти, але, можливо, десь одна і є. Але поїхали, давайте будемо трошки розповідати за нею. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Хто розбирається ось в цих надписах, будь ласка. Е, у нас йде топова адаптивна оптика у автомобіля, у нас адаптивний круїз-контроль, ну, сама тормози, сама їде, повертає, це все зрозуміло. Далі, поїхали. У нас йдуть сліпі зони у автомобіля. Далі у нас йде амбієнт підсвіточка, складні зеркала, монітор, два літра дизель, сто п'ятдесят кінських сил, підігрівач Webasto. Тоді далі у нас йде підігрів лобового скла, машина сама паркується, електрична кришка багажнику, йде безключовий доступ, музика Кантон. Ну, машини, дивіться, безключовий доступ. Дивіться, на панорамі. Що у нас ззаді тут є? Щось є з наворотів? Ні, з наворотів ззаді нічого немає. У нас всі асистенти, які тут, напевне, можливо буде. Давайте ми подивимося, що у нас. Давайте закрию двері. Дивіться, лайн асистент, значить, датчики мертвих зон, функція обмеження швидкості, А Ц Ц, це зрозуміло, асистент виїзду з місця паркування, фронт-асистент. Це у нас ось, ось із такого є. З датчиків, не знаю, роз-, розпізнавання знаків також уже має бути в цій системі повністю. Дивіться, яка машина. Ну, поч-, почистити, похімчистити потрібно. Чорний потолок у нас. В їзді покаталися ось по місцю. Трогається все плавно, ніяких, ніяких проблем немає.
Ямки приїхали теж достойно. двісті шістдесят пробігу у автомобіля, але він ідеально працює, все чітко на такій комплектації. Друзі, одинадцять п'ятсот євро нето ціна за цей автомобіль. Я не знаю, прикидайтесь, дивіться, в Україні, здається, в таких комплектації навіть щоб порівняти, неможливо знайти щось в такій комплектації, тому що, ну, тут повніший жир, ну, щось приблизно коштує вісімнадцять-двадцять тисяч доларів приблизно, но в такій комплектації, я думаю, ви, якщо захочете пошукати, то буде набагато в рази, в рази дорожче буде коштувати. Амбієнтна підсвіточка. Зараз синеньким вже засвітилося, ночі ще, ще гарніше буде, тому ось так. Так, друзі, дивіться, є з дев'ятнадцятого року ще ось такий Фокус, сто п'ятдесят пробігу на автоматі, дизельок. Іде у нас, значить, по хорошій гарній комплектації, там і круїз-контроль, і утримування в полосі, підігріви сидінь, підігрів керма. Весь повністю в рідній фарбі, дев'ять п'ятсот нетто ціна ось такого автомобіля. Також, кому потрібно, провіримо, покажемо, прокатаємось.